Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Цю форму ми робили в сімнадцятому році, почали робити.
Угу.
Для того, щоб, і це, як ми називаємо, така собі псевдофранциска, франки. Тобто вони користували саме ось таку форму.
Ага, Франк.
Тобто франки, франки приперлися зі Скандинавії, і вони приперли з собою свої, ну, весь інструмент, нащо щось придумувати.
Франк. Угу. Ага. Ну. Угу.
Потім воно трошки е, виглядом змінювалось, і, відповідно, вони дійшли ось до такої форми.
Угу.
Свій батальйон якби знає, тобто вони якби, що о, Пілюлькін там щось робить, позивний Пілюлькін. Е, Пілюлькін щось робить, ми в нього будемо замовляти, тут свій хлоп, там все. Тобто я коли ще пішов, але мене ще пам'ятають, типу.
Угу.
Свій до свого по своє.
Так, круто.
Той те робить, той те, той те. Для чого тобі все робити? Можливо, в тебе щось не виходить.
Угу.
Знову ж таки, я в нього купую, він має копійку. Мені легше, я далі виготовляю. Вона, можна сказати, універсальна через те, що е, що для бойового примінення, що для роботи, ось це напівкругле лезо,
Угу.
воно дуже зручне насправді. Всі мої вироби на гарантії.
Угу.
Тобто, якщо щось сталося, людина мені висилає або просто показує фотку і такий, згодний, я роблю повністю нову.
Що в Україні, що по світу, це не являє, то це інструмент.
Угу.
Тому висилати за кордон вже перевірено. Емірати приймають. Хоча у них найбільш так в Штати менший перелік заборонено пересилати, ніж в Емірати.